Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер п'ятсот чотирнадцять. п'ять ем в дужках m мінус n плюс три ен в дужках n мінус m. Нам треба спростити вираз фактично. Перед першими дужками множник п'ять ем добуток. Отже, п'ять ем ми будемо множити на кожен вираз в дужках. Перед другими дужками три ен будемо множити на кожен вираз в дужках. п'ять ем множимо на m, отримуємо п'ять ем квадрат, мінус п'ять ем множимо на n. Плюс три ен множимо на n, плюс три ен квадрат. Плюс три ен множимо на мінус m, мінус три ен ем. Подібні доданки. Мінус п'ять ем ен і мінус три ен ем. Нагадую, подібні доданки – це ті, у яких однакова буквена частина. Від перестановки множників добуток не змінюється, тому дійсно вони подібні. п'ять ем квадрат подібного доданку не мав, переписуємо. три ен квадрат подібного доданку не мав, переписуємо. Мінус п'ять ем ен, мінус три ен ем, мінус вісім ен ем. Друге. два а множимо два бе мінус три а мінус три а множимо на п'ять бе мінус сім а. два а множник перед дужками. Отже, два а доведеться помножити на кожен доданок в дужках. Мінус три а множник перед дужками. Отже, доведеться помножити на кожен доданок в дужках. два а множимо на два бе. два на два – чотири, буквену частину дописали. два а множимо на мінус три а. Знак буде мінус, два на три – шість, а на а – а квадрат. Мінус три а множимо на п'ять бе, мінус п'ятнадцять, буквену частину дописали. Мінус три а на мінус сім а, мінус на мінус дасть плюс, три на сім – двадцять один, а на а – а квадрат. Подібні доданки. чотири а бе мінус п'ятнадцять а бе мінус шість а квадрат плюс двадцять один а квадрат. Зводимо. чотири мінус п'ятнадцять – два числа з різними знаками. Отже, від більшого модуля віднімаємо менший модуль, п'ятнадцять мінус чотири – одинадцять, і ставимо знак того числа, у якого модуль більше. Модуль більше у мінус п'ятнадцяти, отже мінус. Буквену частину дописали.
Мінус шість а квадрат плюс двадцять один а квадрат. Два числа з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менший модуль. двадцять один мінус шість буде п'ятнадцять і ставимо знак того числа, у якого модуль більше. Модуль більше у двадцяти одного, тому плюс. Буквену частину дописали. Третій приклад. А в дужках три а квадрат мінус два б мінус b в дужках п'ять а квадрат мінус два а. Перед дужками множника, отже, множимо на кожен доданок в дужках. Перед е, другими дужками фактично мінус b також будемо множити на кожен вираз в дужках. А множимо на три а квадрат. Коефіцієнт три, а на а квадрат, а у кубі. Мінус а множимо на два б. Мінус два, буквену частину дописали. Мінус b множимо на п'ять а квадрат. Мінус п'ять б а квадрат. Мінус b множимо на мінус два а. Мінус на мінус дає плюс два, буквену частину дописали. Є подібні доданки мінус два а б і плюс два б а. Буквена частина однакова, адже від перестановки множників добуток не змінюється. Але ми бачимо, у нас протилежні коефіцієнти плюс два та мінус два. Отже, ці доданки протилежні, а протилежні доданки взаємознищуються. Решта доданків подібних не мали, тому ми їх просто переписуємо. Четверте. нуль цілих дві десятих ем ен в дужках m квадрат мінус n квадрат плюс три мінус нуль цілих п'ять десятих m в дужках ен ем квадрат мінус n куб. Перед першими дужками множник нуль цілих дві десятих ем ен будемо множити на кожен доданок в дужках. Перед другими дужками мінус нуль цілих п'ять десятих ем будемо множити на кожен доданок в дужках. нуль цілих дві десятих m множимо на m квадрат, m куб, n. нуль цілих дві десятих ем ен на мінус n квадрат. Отже, мінус нуль цілих дві десятих m, n на n квадрат отримаємо n куб. Плюс нуль цілих дві десятих множимо на три, нуль цілих шість десятих ем ен.
Мінус нуль цілих п'ять десятих m множимо на nm квадрат. Мінус нуль цілих п'ять десятих m на m квадрат, m у кубі, n. Мінус нуль цілих п'ять десятих m на мінус n куб. Мінус на мінус дає плюс нуль цілих п'ять десятих m n куб. Дивимось, чи є подібні доданки. Mn куб, mn куб, m куб n, m куб n. Подібні доданки будемо зводити. нуль цілих дві десятих m куб n мінус нуль цілих п'ять десятих m куб n. Два числа з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менші модулі, ставимо знак того числа, у якого модуль більше. Отже, мінус нуль цілих три десятих. Буквена частина без змін. Мінус нуль цілих дві десятих mn куб плюс нуль цілих п'ять десятих mn куб. Від більшого модуля віднімаємо менший, ставимо знак більшого. Плюс нуль цілих три десятих mn куб. Ну і той доданок, який був без подібного, ми його переписуємо. нуль цілих шість десятих mn. Завдання виконано повністю.